Пішки з Києва до Львова, аби підтримати поранених військових. Українець Петро Скрипка розпочав піший марафон зі столиці нашої країни, аби підтримати поранених військових. Вже другий день поспіль його маршрут пролягає через територію Золочівського району. Зокрема, учора він зустрічався з бродівчанами і сьогодні продовжує свій шлях, має на меті дійти до Буська. Слава Україні, пане Петре, дозвольте долучитися до вашого марафону.
Героям слава.
Наталя Кутняк, ТРК Броди.
Петро Скрипка.
Отже, скільки днів ви вже в дорозі? Сьогодні який це день?
Я вийшов 12 числа на День Петра і Павла, свій День Ангела. Вийшов і ось до сих пір іду, але в Рівному і в Житомирі, в цих містах я зупинявся по 2 дня. Залишався.
Як виникла взагалі ідея на такий марафон у вас?
Коли був в госпіталі, побачив військового, якого привезли, в якого відмовили ноги зовсім. Лікарі сказали, що ноги повернуться, але побачивши таку ситуацію, як йому було важко, тоді в мене й виникла така ідея пройти піший марафон на підтримку військових і дітей, які втратили кінцівки, і відкрити збір коштів. Ну, це я запланував в березні місяці, але зразу реалізувати не вдалося. А потім все-таки вирішив здійснити цю ідею, зібрав речі і вийшов.
Продумали <clears throat> онлайн-трансляції так, щоб активізувати підписників? Чи було у вас, до речі, скільки зараз підписників і чи було їх стільки до вашого марафону?
Ні. Коли я виходив на марафон, у мене в Тіктоці було 2000 підписників, десь отак приблизно. Тобто не було ніяких там запущено відео. Я тільки 11 числа запустив перше відео, представився, хто я і яку ідею хочу втілити в життя. І потім наступного дня, коли я вийшов, я не вів трансляцію в Тіктоці. Пройшовши перший день, я тільки зайшов в ефір вечором, і кохана порадила вести трансляцію прямо по дорозі. Наступного дня я запустив трансляцію. Спочатку не було великої аудиторії, було десь 200-300 людей, максимально там набиралося 600, але вони швидко виходили.
Ну, це непогана аудиторія.
Але вони зразу виходили. А потім почали долучатись, долучатися, і На попередньому аккаунті, який, на жаль, заблокували, було вже майже 28 тисяч підписників.
Угу. А чому заблокували?
Політика Тіктоку нічого не пояснюють. Самі відео почали блокувати, які я викладав.
Хто вас підтримує у цьому марафоні?
Люди, українці. Тобто вся підтримка від українців.
Які цікаві зустрічі ви мали? От сьогодні вже <clears throat> в нас другий тиждень ви в дорозі, так?
Так. Ну, багатьох я зустрічав за цей час дуже багатьох українців, які зупиняються, які бачили мене там в новинах, в трансляції. Коли я йду по дорозі, вони знають, де я йду, і вони живуть десь поруч, виїжджають, просять сфотографуватися, донатять. Дуже вже багатьох людей бачив.
Яким був вчорашній ваш день марафону?
Я так не дивлюсь на карту, я йду, скільки можу пройти, скільки вистачає сил.
Ну, ви були вчора у Бродах.
Так, був в Бродах, пройшов Броди і дійшов до Дуб'є. Селище прийшов, і там уже підписник мене забрав до себе на ночліг.
Чим ви займалися до цього марафону?
До цього марафону я працював. Я був у своєї коханої, їздив до неї в Польщу, вона зараз з дітьми там. Трішки побув там в Польщі, але все-таки тягне на батьківщину. І я повернувся в Україну.
Але ви маєте якийсь досвід у війську, правильно?
Так, я на початку війни я пішов добровільно служити. І рік служив в 3-й окремій штурмовій бригаді.
Це Азов.
Так. І я дуже пишаюся, що я був там, що мене там прийняли, що я міг принести їм якусь користь.
Підтримуєте зараз контакти з хлопцями?
Так, я підтримую зв'язок зі своїми хлопцями, з якими ми разом служили. Ми майже рік пліч-опліч, знаєте, прожили разом, то, звісно, підтримуємо. Вони і допомагають мені, і підтримують, теж слідкують за мною.
Угу. Ваша мета дійти з Києва до Львова пішки на першому етапі.
На першому етапі, так.
І ви собі встановили якусь певну суму зібрати, чи скільки вдасться?
Да. Скільки вдасться, тому що
Угу. Які є зараз результати вашої акції?
383 тисячі гривень.
Ви поступово реалізовуєте, чи ви вже в кінцевому підсумку це все передасте на лікування?
Передам я, коли дійду у Львів, передам кошти, а потім вже буду йти далі, ну, наступний етап марафону. Я хочу пройти Від Львова і через Польщу.
Чи раніше ви щось таке запроваджували? Ну, маєте якісь такі волонтерські акції?
Ну, такі, як зараз, таких не було. Ну, так, волонтерив, допомагав там. В Фейсбуці колись була своя група, там «Віддам даром», де допомагав там людям чисто від себе. Ну, а такої масштабної не було.
Угу. Ви собі встановлюєте на день маршрут конкретний, чи скільки вдасться пройти з огляду на фізичні там можливості?
Скільки вдасться пройти, все залежить від ситуації.
Ну, в середньому, яку ви долаєте відстань щоденно?
Там від 25 до 40 кілометрів по-різному. Проходив і 40, 35, 32. 25 це був щонайменший. Зустрічались волонтери на дорозі, які, ну, питали, чим вони там можуть допомогти мені, чи мені щось потрібно там, там з речей, чи ще щось. А щоб з влади, то ще ні разу ніхто на зв'язок не виходив. Тільки журналісти так зустрічалися, які брали інтерв'ю і все.
Ага. А в чому зараз ваші потреби є? Чи є в чомусь?
Зараз, ну, потреб у мене немає. Тобто поїв, попив і йдеш далі. О. Тобто все, я як збирався, всі там речі зібрав, які мені потрібно були в дорогу. З деякими речами там з покупкою допомагали побратими
Угу.
зібратися в дорогу.
Що в вашому наплічнику? Кажуть, що він нелегенький, та ви сказали.
Так, він не легенький, тут палатка, спальний мішок і там кава, цукор в стіках, газовий балончик, горілка, фонарики, батарейки на той випадок, якщо я ночую в палатці. Здебільшого я ночую підписників, але були вже два рази я ночував в палатці.
Було таке. А якщо, наприклад, несприятлива погода, там гроза, ви перечікуєте чи ви йдете?
Так. Перечікую, якщо сильний дощ, прям сильний, то я перечікую. Якщо дощ такий, що я можу йти, одягаю куртку таку не промокаючу і йду далі.
У Львові які ви маєте плани, де зустрітися, з ким зустрітися, де буде кінцева точка вашого першого
Кінцева точка в центрі Львова біля театру.
біля оперного театру?
Тобто, так, туди дійду, а там, ну, якщо будуть підписники мати бажання прийти, ну, я з радістю їх зустріну. А як дійдемо, побачимо.
Що хочете побажати людям?
Людям я хочу побажати витримки і віри. По-перше, щоб вони вірили в наших військових, обов'язково їх підтримували. Я кажу це кожного ранку, як починаю трансляцію, що ми подякували всім нашим військовим.
Щоб, по-перше, підтримували військових, підтримували їхні сім'ї, тому що вони чекають на своїх рідних, близьких, які нас захищають. І не дивлячись ні на що, ні на погоду.
Дякуємо. Як долучитися до збору коштів?
Водії, які зупиняються, вони готівкою іноді дають, а так взагалі-то всі, хто дивиться трансляцію, то переказують на номер карти.
Як відбуваються прямі трансляції?
Прямі трансляції я запускаю, заходять підписники. Чим більше заходить підписників, тим більше відео, ну, пряма трансляція попадає в рекомендації.
Угу.
Заходять дуже різні люди, і дуже часто заходять люди з країни-агресора, і які пишуть гадості, намагаються перешкодити там прямій трансляції, але завдяки модераторам вони зразу блокуються. Попередня сторінка була по тій же ж причині швидше за все заблокована, тому що швидше за всього на ці відео скаржилися. Потрібно досить багато скарг, щоб відео заблокували.
Угу.
А так як уже заблокували не одне відео, повністю заблокували сторінку.
Це ще раз підтверджує, що ви на правильній дорозі.
Так, ну я дуже засмутився, коли сторінку заблокували, але була резервна сторінка, на якій було вже там 1500 глядачів для того, щоб запустити прямий ефір. Я запустив прямий ефір, і на даний момент вже на другій сторінці 17 тисяч підписників.
Угу. Скоро нас доженете вже.
Так, хотілося б наздогнати, повернути ту кількість підписників, можливо, навіть буде більше.
Так, отже, куди ви зараз рушаєте, кажіть?
Зараз рушаємо в напрямку Буськ. О.
Все щасливо, досягнути сьогодні поставленої мети, зібрати чим побільше коштів і щоб все складалося у вас якнайкраще в дорозі.
Дякую. Дякую, слава Україні. Будемо вирушати.
Героям слава!